Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Костянтин Григорович Кравчук. Я вчитель із Хмельницької загальноосвітньої школи номер 22 імені Олега Ольжича. І сьогодні я радий провести з вами спільну справу, поглянути на ідею, час якої вже настав. Ми з вами сьогодні постараємося спробувати, можливо, хтось вперше, хтось тільки десь уявляв собі, що ми можемо сьогодні вже застосовувати штучний інтелект на уроках образотворчого мистецтва. Тим паче, в нас така класна тема – універсальність мови графіки. Я хочу вам продемонструвати, і ми сьогодні постараємося з вами зрозуміти мову штучного інтелекту і дати йому шанс також зрозуміти нас і втілити в свої проекти. Але перед тим, як я зараз вам дійсно буду щось розповідати про штучний інтелект, як це зробити і як ми це будемо робити, я мушу пояснити, з чого ми зараз з вами розпочнемо. Отож, я вам зараз роздаю просто листочки, на яких ви зараз з допомогою звичайного олівця, чи, можливо, хтось хоче на кольоровий олівець, зараз я також вам це надам. Просто взяти та зафіксувати такі слова. От просто візьміть та напишіть, будь ласка, такі слова. Соняшник. Так, ви можете не записувати, запишіть графічною мовою. Всі ми маємо свій банк художніх образів. Всі ми так чи інакше під час нудної телефонної розмови собі малюємо якісь зображення. Правда чи ні? Навіть коли ми хочемо пояснити і кажемо, ну, чуємо від інших людей, які не мають справи до художньої якоїсь справи, так? Я не можу це намалювати, але все одно хоч схематично ми можемо це зобразити. Наприклад, як виглядає соняшник? Квітка соняшника. Намалюйте, будь ласка, квітку соняшника. Якщо вам потрібно кольорові олівці, будь ласка, кому? Квітка соняшника. Робимо малюнки швидко і невеликого розміру. Якщо треба колір, будь ласка. Наступне, якщо, намалюйте, будь ласка, силует сім'ї, яка іде. Яка іде. Складніше трішечки. Силует сім'ї. Схематично. Не треба промальовувати ні детально нічого. Схематично. На горизонті цієї сім'ї у нас сходить сонце. Просто лінійно намалюйте. Сходить сонце.
Я зараз поясню, що у нас відбувається.
Ай,
Десь там ви бачите зруйновані будинки.
Там же десь.
Так, десь там.
Угу. Зійшло сонце, що я
Скажіть, будь ласка, кому було важко за таким описом намалювати? От подивіться на свій малюнок, який у вас вийшов. Чи бачите якусь історію?
Звичайно.
Скільки ви б її поставили?
Що?
Ну, наскільки вона точно відповідає зображенню? Я вам такому. Зараз я покажу вам це зображення. Частина сьогоднішніх присутніх бачили цю роботу. Ми зараз її подивимося.
А, ви офіційно, так.
Я її фотографував.
Я хотіла.
Я дав, скажіть мені, я дав чіткий вам опис, щоб ви зрозуміли, що там має бути. Ну, чесно.
Ні.
Ні, кажіть чесно.
Ні, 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 заплутали, правильно.
Я вас заплутав. Я сказав не чітко, я почав з квіток.
Да, да, це правильно.
Правильно? Я веду до чого? Коли ми працюємо з штучним інтелектом, а ми сьогодні з ним попробуємо працювати, він має нас зрозуміти, щоб намалювати. Тому я вам роздав роздатковий матеріал використання інструментів ШІ на уроках образотворчого мистецтва. Ми спробуємо з вами сьогодні розглянути таке середовище, воно в мене вже відкрите. Це є, воно називається Recraft AI. Його перевага в тому, що воно є цілком безкоштовним і в ньому є тут на двох сторонах, можна через QR-коди на мобільну версію перейти прямо зараз. Дістаньте свої мобільні телефони, вони точно у вас є.
Все?
І тут, і тут.
А це що?
Дістаньте, будь ласка, ваші телефони. У вас з двох сторін, ви можете перейти за QR-кодом цим або цим. Наприклад, як би ви описали цю картинку? Якими словами?
І як
З чого б ви почали? Щоб вона була зрозумілою.
Це має бути площина
Лінія горизонту.
І на передньому плані сім'я, родина.
горизонтальна, да.
Так, ми говоримо про плановість.
Да, спочатку.
Так, у нас квіти. Ну тут, щоб ви розуміли, цей малюнок сьогодні на представленні був виконаний вживу, і чогось я захотів його саме використати, бо ви його, ну, частина вас його бачила.
Ні, створили.
От ви для себе запишіть, поки я вам зараз покажу, що в мене вийшло, як змінити даний малюнок.
Ну, не змінити, а сказати штучному інтелекту, щоб він мені намалював, власне, що я хочу побачити. Дивіться, середовище Recraft, яке у вас подано на цьому листочку, тут є опис. Звичайно, я не буду зараз зупинятися на всіх-всіх-всіх функціях. Ви для себе можете зробити що? Написати коротку підказку. Підказка – це для нейромережі це найголовніше. Тобто це мова, якою нас зрозуміє мережа комп'ютерів. Досить хтось вважає, що це щось таке незрозуміле, і воно з фільмів в кінці приносить нам певні загрози. Загрози, звісно, є, і про них ми також могли би говорити. От, але що нам це дає? Значить, наприклад, ця нейромережа дозволяє в обраному стилі, я вам зараз продемонструю. Наприклад, у нас, як ви бачили, вже є стиль нашого конкурсу «Учитель року», в нього є визначена стилістика. Наприклад, по логотипу я задав завдання, щоб намалювати іконки, так, які можна використовувати, наприклад, як він бачив в цій кольоровій гамі нашого логотипа, так, ну, тільки на це відштовхувався, я створив, так би мовити, свій стиль, який можна подивитися. От у мене завантажено, тобто можна завантажити будь-яке зображення. З дітьми як це класно працює. От, наприклад, ми пробували генерувати такі, ну, так би мовити, омажного типу зображення, коли ми брали і завантажувати там роботи Поллока чи Ван Гога, і в його стилі малювали будь-що, котиків, песиків. От ми спочатку створювали ескіз. До речі, от ще один варіант, як можна допрацювати, наприклад, ваш малюнок. От ви його намалювали, і він у вас не зовсім вдалий. Якщо ви можете його, звісно, підправити, ви можете, сфотографувавши це зображення, відправити до мережі, щоб його або розфарбувати, або ви можете його модифікувати. От, наприклад, наступна нейромережа, якщо ви перевернете, я вам покажу. Я бачу просто, що у вас немає змоги зараз з телефоном зайти на Recraft. Там все дуже просто, інтерфейс зрозумілий. Ви пишете підказку в мобільній версії, до речі, Немає оцих всіх незрозумілих, можливо, на перший погляд, функцій, так, які заплутують, як з ними можна працювати. Але в мобільній версії це, можна сказати, така лайт-версія, яку ми можемо спробувати зробити. Саме головне — текстова підказка. Якщо я хочу бачити твір графіки, я пишу, що це має бути графіка. І ще дуже важливо, ми пишемо це англійською мовою. Якщо ми не володіємо англійською мовою на достатньому рівні і ми склали текст, опис художньо з зворотами, вам в цьому допоможе такий перекладач, я там на нього, так би мовити, посилання зробив. От, ви можете перейти, або просто ви в пошуку Google пишете DeepL. Я не знаю, у всіх моїх учнів, мого сина вже давно стоїть DeepL, він разом з ними там вивчає англійську мову. І він на основі штучного інтелекту, і він досить якісно перекладає тексти. Тому текстову підказку давайте я вам продемонструю. До прикладу, ми разом давайте із вами створимо зображення за описом. Дивіться, можна вибрати стиль. Стилі є визначені, ми можемо в своєму стилі працювати, ми можемо дописувати той чи інший стиль. Наприклад, Pencil Sketch — це буде означати, що ми будемо малювати зображення, яке, так би мовити, виконане саме графічними матеріалами, ручкою чи олівцем. Я, наприклад, от простенький промпт, як це бачить нейромережа Sunflower, це соняшник. Так, сьогодні ми з вами його намалювали. Кожен його знає його типові ознаки, правильно? Яка має бути квіткою, і ми це з дітьми також проговорюємо, щоб він виглядав як соняшник, тому що намалюй квітку, то це кожна квітка в кожної дитини, людини може бути будь-яка. От. А якщо ми кажемо соняшник, вже якийсь набір типових ознак. Ми можемо спочатку зробити таку підготовчу роботу, розібратися. Це словниковий, звичайно, словникова робота, ще розвиток зв'язного мовлення і ще плюс англійську мову, так? DeepL перекладач, ну не буду зараз переходити, що показувати, інтерфейс зрозумілий, так як Google Translate, пишемо своєю мовою, бачимо переклад. Я написав, тепер магія, я натискаю на Recraft, до речі, кольори в мене вибрані фірмові із оформлення нашого конкурсу. І в мене зараз має вийти намальований олівцем скетч, так, соняшник. Цифровий світ, так, він вже на часі, від цього нікуди не дінешся. І навіть я знаю, вже, ну, починають, і це, звичайно, мені не дуже подобається, на Заході, і вже так в практику вводиться цифровий малюнок, хоча це круто, але втрачається от зв'язок з реальним матеріалом. Але Як на мій погляд, це буде класно, коли ми можемо в стилях попрацювати, ми можемо побачити відмінності цієї графіки миттєво, як би наша робота виглядала в тій чи іншій графіці. Наприклад, я зараз перероблю зображення вже векторне, воно відмінне від Vector Art, і, наприклад, Sunflower так само напишу. Sunflowers, напишемо багато квітів. Ми можемо додати кольори, які ми хочемо бачити, навіть ми що знаємо, що соняшник у нас жовтий, там, темна серединка, зернятка і так далі. Ми можемо коричневі відтінки підбирати. Наприклад, ту саму палітру візьму, яка у мене тут є зафіксована, вже я собі додав, її можна додати. Ви під своїм аккаунтом, це дуже просто. Зараз працювати в нейромережі, от в таких безкоштовних, також дуже просто. Достатньо вашого Google аккаунту, достатньо телефона, це все нормально виходить. Дивіться, в кого є зараз змога зайти по QR-коду на Recraft, щоб ви змогли відчути цю магію, так, що ви навіть напишете зараз не складний якийсь промпт, а просто одне слово і подивитеся, що вам видасть, який результат. Ви вже можете мати якусь круту ідею, потім її втілювати вже в свою роботу. Так? Наприклад, ви подивилися на картинку, от я подивився, от соняшник. Я вже можу приступати до своєї роботи, я можу створювати композицію, я подивився, о, тут щось, ну, тут пішла симетрія, так? Тобто ми вже оцінюємо, ми вже можемо проговорювати з дітьми от варіанти, і це насправді дуже класно. Якщо зараз мені дозволить отут <clears throat> підгрузити сторінку, значить, Playground, це взагалі ну, вже трішки складніша, але крута річ, коли сам вчитель може використовувати для підготовки до уроків. Я, наприклад, із своїми дітьми, своїми учнями, ну і власне, і своїми дітьми також, ми використовуємо Playground, коли вони малюють малюнки, ми їх на спільну дошку, от я би також попросив би вас перейти, якщо у вас є можливість зараз, ну, телефону, ви можете зробити знімок вашої роботи або із того середовища, де ви зробили роботу, там достатньо в цьому додатку клікнути на картинку, вона завантажується на ваш телефон, і ви зможете тоді закинути її з телефона на онлайн-дошку. Рекомендую, ну, якщо в кого є така змога.
Це я створив спеціально для нас сюди, щоб зайти, але ви можете запам'ятати дуже, дуже, дуже просто Draw Chat.
Де той штучний інтелект бере композицію? Воно само собі чи там є в нього загрузка?
Воно може само придумати, ви можете вказати конкретно. Якщо ви хочете, щоб було асиметрично, ви дописуєте asymmetric composition, так?
Я вказала.
Тобто ви, вам я дав, це на цю онлайн-дошку можна на ній малювати. Так, інтернет підвантажує, я хочу відкрити, вам показати, як працювати зі стилями і, що найголовніше, доопрацьовувати роботу. Зараз в реальному часі.
Пане Костянтин, я перепрошую, у вас 2 хвилини.
Вже час. 2 хвилини. 2 хвилини і просто показую. Ну, якщо 2 хвилини, то кого зацікавила дана тематика, на звороті, тут де Playground, ви можете побачити табличку, ну, на другій сторінці, табличку з варіантами промптів. Тобто я над цим працюю і створюю такі напрацювання. От у мене така формується таблиця, де можна просто, якщо ви маєте під собою техніку, копіювати, вставляти промпт, тобто підказку, що ви хочете конкретно бачити, ви можете залишити свій, от зараз я вам роздам анкетування, ви собі вільний час, можливо, після того, як вже всі виступлять, зробіть мені таку ласку, заповніть, будь ласка, анкетку, і я хотів би почути ваші думки. Я проводжу ще паралельно дослідження по використанню штучного інтелекту, і якщо вас зацікавило, ви можете залишити свою емейл-адресу тут де-інде, і потім мені повернете, я вам надішлю ще матеріали, які стосуються штучного інтелекту, тобто такі заготовочки, які полегшать роботу. Я думаю, що достатньо зрозуміло, я розробив інструкцію. Дуже важливо зараз ще формувати алгоритмічну культуру, так, послідовність, що за чим. От, я думаю, що ми справимося, і я побачу ваші роботи на онлайн-дошці, посилання на яке я вам також відіслав. От, тому дякую за увагу. Чекаю на ваші відповіді в анкеті.